Алоха, у мікрофона S.E.T, і пам'ятаєте Скадовськ, точніше тепер Султановськ. Схоже, що султан все ж таки взяв верх над бородою. І тут замість того самого бороди тепер Соня Калина. До речі, ім'я цього персонажу – це суцільне посилання одразу на двох жінок, які пов'язані із криміналом. Це Софія Іванівна Блювштейн, також свідома за прізвиськом Сонька Золота Ручка. Це злодійка-авантюристка єврейського походження. І друга – це Калина Нікіфорова за прізвиськом Каля. Вона фактично стала першою жінкою-злодійкою в законі.
Уперше у нас? Не бійся, вільний, ми не кусаємось. Один раз на Султанську зупинишся, зрозумієш, що на затоні кращого місця не знайти. Якщо треба роботу знайти, збагрити артефакти чи випити на доріжку, ти за адресою. З чим можу, допоможу, де помогти не можна, підкажу, що робити. Головне, поки ти тут, корабель мені не трощи. Я цього не люблю. Мене, до речі, Сонею звати. Соня Калина.
І в неї є квест.
Мені потрібна робота.
Для тямущої людини робота завжди знайдеться. Тут у головного нашого, султана, діло накльовується. Сходи-но до нього. Скажеш, Калина направила. Розберешся з його проблемою як слід, платнею не обділить.
Отже, схоже, що ця Калина як матінка для усіх тутешніх, і навіть для султана.
Мотай на вус. Я султан. І на цьому кораблі я хазяїн. Будеш мене слухати, заживеш тут добре і в достатку. Не будеш слухати, життя тобі тут теж не буде. По дрібницях мене не смикай. З Калиною і моїми людьми дарма не бузи. Якщо, звісно, тобі повага на султанську потрібна, а не куля в коліно.
Дивіться, погрожує. Ну, давай щодо завдання.
Калина сказала, тобі в якійсь справі допомогти потрібно.
А ти, значить, на мене попрацювати хочеш? Ну, Софія Олексіївна порожняк не гонить. Є задача, якраз для тебе.
А що за потреба така, сталкера наймати? Ну он скільки пацанів неприкаяних мається.
Ти, Кастет, корішам передай. Будуть маятися, маятники повикручую. Хай собі роботу знайдуть. А я тобі знайшов. Чефіру мені завари, поки ми з вільним за діла перетремо. Подобається на моєму султанську, сталкере. Я на болотах давно. Достатньо лохів перетрусив і гнид перемаслинив, щоб жити красиво. Тільки зоні пофіг. Новачок ти жовторотий чи хазяїн смітника. Вона всіх нагне. Недавно мій сховок викидом накрило. Аномалії тепер там. Мутаноїди шастають. Ну хіба не сука ця зона, а?
Ага, сука. Та звичайно собі.
Та зона як зона.
Тобі, мабуть, її падлянки вже звичні. Так от, до справи. У сховку був цінний кейс. Я хочу його назад.
А що ж там таке всередині?
Що такого важливого всередині кейса?
Менше знаєш, краще спиш, сталкере. А ще довше живеш.
А чого ж ти своїх не пошлеш?
Чому своїх людей не відправиш?
Не їхній профіль. Фраєрів пощипати, це вони легко. А от з мутантами і аномаліями краще сталкеру розбиратись.
Ну, добре.
Поверну я тобі твій кейс.
Правильно. Робота халявна. Всього пару мутантів і аномалій. А сплатне я не ображу. Тримай координати.
А, якраз у дусі бандитів. Як сталкерів грабувати, так вони мастаки. А як в аномалії чи з тварюками, так вони ні-ні. І, до речі, зверніть увагу, у що перетворили вони Скадовськ. Боже, це якийсь свинюшник.
Я тобі отвічаю, у неї самої в борг брати не раджу, а от з іншими.
А, отвічає він мені. Власне, його загублений кейс лежить ось в цьому місці. І нас тут можуть одразу зустріти собаки. Також будьте обережні, тому що дійсно тут багатенько аномалій. Так, тепер, власне, на сам корабель. Ага. Тепер піднімаємося по драбині. Тепер сюди і відчиняємо ось цей люк.
Як тільки опинилися унизу, заходимо ось у цю кімнату і... Хе-хе, криса. Ага, до речі, тут ось детектор гілка можете забрати. І, власне, кейс султана. Забираємо. Тепер виходимо звідси. Натиснути. Ось. І...
Стояти.
Оу.
Кейса султанового забрати хотів. Так тут за ним черга. Жени кейса сюди, якщо не хочеш проблем.
Ніфіга собі наїзди. Обійдешся.
Обійдешся без кейса.
Думаєш, сильно розумний, гнида? Валіть його.
О, почалось? Цікаво. Щось султан з кимось не поділив. Чи просто конкуренти. І ще одне, не поспішайте йти звідси. Тому що, по-перше, <laughs> тут можна знайти ось таку картину. І знаєте, що це мені нагадало? Fallout, де розробники частенько робили такі картинки, наприклад, із манекенів. Також тут, мабуть, це, ага, рубка. Сюди вламуємо ящики, і у нас тут мародер комбез і рандомний сховок. Знайшов я твій кейс.
Я приніс те, що ти просив.
Красава, впорався. Проблем не було.
На мене напали вільні. Їм теж був потрібен твій кейс. Я розібрався з ними.
Давай по чесноку. Я давно підозрював, що на Султанську завелась криса. І тебе за кейсом відправив, щоб поглядіти, чи не буде хвоста. Чуйка не підвела. Сучарі, суча смерть гарантована. Залишилося з бородою побазарити, щоб людям моїм баки не забивав. Ну, але то вже не твоя проблема. Ти своє діло зробив. Бери купони.
До речі, якщо ми поговоримо із Соною,
Ти у справах чи потеревенити?
я допоміг султану.
Султанова проблема вирішена.
Знаю.
І звідки ж?
У мене, Скіфе, чуйка на тямущих людей. От і в тобі не помилилася. З усім упорався.
Приємний комплімент. Також ви можете просто йому віддати.
Тримай кейс, якщо він так потрібен.
Потрібен. Ти звалювати не спіши. Спочатку перевіримо, чи не прихопив ти з собою зайвого. Так.
А чому кейс порожній? Наїбати нас вирішив? Погана ідея. Кінчайте його, потім труп обшукаємо.
І вони все одно на вас нападають. І після того, як ви з ними розібралися, просто забирайте назад кейс. Підносимо кейс султану.
Я приніс те, що ти просив.
Красава, впорався. Проблем не було.
На мене напали вільні. Їм теж був потрібен твій кейс. Але він виявився порожнім. У чому була цінність?
Давай по чесноку. Я давно підозрював, що на Султанську завелась криса. І тебе за кейсом відправив, щоб поглядіти, чи не буде хвоста. Чуйка не підвела. Сучарі, суча смерть гарантована.
Отже, вся фішка не в самому кейсі, а султан просто хотів знайти, хто ж той зрадник. Ось такий невеличкий квест. А наразі це все. Усім дякую за увагу. Лайки, підписка, коментарі. На все добре.